Слава Богу! Якщо ви хочете, щоб в вашій сім'ї було взаєморозуміння, то ця передача точно для вас. Дорогі друзі, знайомтесь, наш гість з Калуша Олександр Забавський. Він проповідник Слова Божого і батько трьох дітей. А наша тема звучить так: три причини непослуху батькам. Знову вітаю, Олександре, в нашій Івано-Франківській студії. Ми говоримо про три причини непослуху батькам. Першу причину ми розкрили в попередньому випуску. Ти, будь ласка, нагадай нам, про що ми говорили так коротенько.
Ми говорили про те, що діти, як і кожна людина, вона має гріховне серце. І чому діти не слухають батьків? Тому що саме в них є ця гріховність, кожна людина, вона грішна. І цей гріх проявляється в тому, що вона не хоче робити те, що батьки кажуть. І, зокрема, не хоче саме <clears throat> слухати поради батьків, які настановляють її на духовне життя, наставляють говорити правду, відповідно Слова Божого. І тому важливо батькам і саме <clears throat> дивитися згідно, остерігати своїх дітей згідно Біблії і самим бути прикладом в цьому.
Так. І батькам, і дорослим потрібен Бог. Потрібно вертатися до Господа, слухатися Господа, батьки мають слухатися Господа, діти мають слухатися батьків і Господа. Це ми так про це говорили минулого разу. А яка друга причина непослуху батькам? То наша тема звучить як три причини. Так? Першу ми вже розказали, відкрили, намагались відкрити, а тепер друга причина.
Ну, ми казали, що це буде на основі трьох біблійних прикладах. <clears throat> І друга причина – це діти не слухають своїх батьків, тому що не шанують їх. І приклад з Біблії – це Євангеліє від Луки, 15 розділ, З 11 вірша по 15. І він оповів, у чоловіка одного було два сини. І молодший із них сказав батькові: дай мені, батьку, належну частину маєтку. І той поділив поміж ними маєток. А по небагатьох днях зібрав син молодший усе та й подався до далекого краю і розтратив маєток свій там, живучи марнотратно. А як він усе прожив, настав голод великий у тім краї, і він став бідувати. І пішов він тоді і пристав до одного з мешканців тієї землі, а той вислав його на поля свої пасти свиней. <clears throat> Ми бачимо, що молодший син, приходить час, і він каже таку фразу: дай мені, батьку, належну частину маєтку. Що він взагалі сказав батькові? Ти для мене хто? Коли взагалі спадок отримують?
Ну, після смерті.
Після смерті.
Так, після смерті батька, ну, чи матері.
І от тут вік не вказано цього сина, так, молодший, але він тут бізнес-ідея в нього виникла, як все ж таки збагатитися. І він не дивився, які перешкоди. І він до батька каже: ти фактично для мене мертвий. Давай мені те, що належить з маєтку. Ну,
Що будемо чекати, коли ти там помреш?
що так, помреш. І мені треба гроші, мені треба вже зараз.
Хочу сьогодні.
Тобто, от таке, знаєте, ніяке ставлення, байдуже, пасивне ставлення цього сина до свого батька в той час виникло. Ну, і що цікаво, батько, він це зробив. Він поділив, а далі пішло те, що і було в бажаннях так, саме цього сина. І він забрав цей маєток, забрав ті фінанси і пішов їх просто тратити. Йому байдужий був тато, він не дивився на ці відносини, ні слуху, ні духу, пішов за 3-9 земель. Отже, він хотів цю самостійність, але ми бачимо, що батько для нього в той час став ніхто. От не було в нього пошани.
Тобто гріховність привела до такого світогляду своєрідного, в якому родинні відносини не мають цінності.
Так.
А цінність має цей світ.
Ну, Господь так сказав, що взагалі люби Бога свого всім серцем і возлюби також ближнього. І батько для нього це був ближній. Але ми бачимо, що він навіть не хотів проявляти оцю повагу до батьків, які народили, так, турбувалися, вкладали своє здоров'я в них. От, а він на це просто наплював.
Так, але це <laughs> обернулося проти нього. Це як бумеранг.
Це обернулося, це інакша тема, так.
Так.
Ну, в теперішній час ми бачимо, що <clears throat> в дійсності дітей навіть відомих, точніше батьків відомих в цьому світі. От, наприклад, недавно британський тенісист Маррей, він розповів, що в нього погіршуються відносини саме своєю донькою, якій всього там 7 років. І через те, що він відомий тенісист, так, він один з тих кращих в рейтингу, але вона, для неї це перешкода, і <clears throat> вона навіть не може з ним обніматися, коли він приїжджає до школи, забрати її, вона не хоче з ним обніматися. Тому що вона каже, тебе знають, ти відомий, і все. Це, ну, звичайно, там інакша проблема, от, але от така повага ж, навіть в простих відносинах, пошана батьків своїми дітьми, вона втрачається в цей час. І дітям особливо на це треба звертати увагу. Ми бачимо, <clears throat> що Господь, Він дав особливо для дітей вказівку відносно цієї заповіді, тому що це заповідь Божа. Єфесян, 6 розділ з 2 по 3 вірш сказано: «Шануй свого батька та матір». Це перша заповідь з обітницею, щоб добре велось тобі і щоб ти був на землі довголітній. Тобто Бог, Він по-особливо дивиться на серце саме дитини, на серце цих синів, доньок, як вони відносяться до свого батька. Якщо батько деколи може нічого не зробити, у нього просто опускаються руки, так, коли він бачить, немає пошани, от, то Бог по-особливому дивиться, чи є там любов до батьків, так, чи є ця пошана, шана відносно батьків. Слово,
Це входить на 10 заповідей, так?
так, це одна з заповідей, які Бог дав.
З обітницею, тобто Бог обіцяє довголіття, якщо ти будеш триматися цих заповідей.
Так. Оце слово цікаво, що «шануй», коли я досліджував, воно в Старому Завіті, коли писалося на грецькій мові, і в Новому Завіті на грецькій, воно має приблизно однаковий корінь. Це говориться в тих словах, в тих обставинах, коли йде мова про цінні речі, про фінанси, про щось таке вагоме, так? От пошана. Тобто шануй це, ти маєш відноситись до своїх батьків як до тих, що щось цінне в твоєму житті є. І в дійсності Бог, він по-особливому, він дає довголіття, хто проявляє цю пошану, і він благословляє також добром, благословляє благополуччям, дає благословіння своє, яке буде видно в житті. Це обітниця Божа.
Так, ну хтось може сказати, це вона була сказана до євреїв, але я думаю, що ця заповідь вона не тільки поширюється на євреїв, вона поширюється на всіх, тому що в Новому заповіті це повторюється. Ця заповідь «Шануй батька і матір».
Так.
Христос це говорить про «шануй батька і матір». Отже, перша причина непослуху – це гріховність, друга – це Небажання шанувати
Не шанують батьків, так.
своїх батьків, яка випливає з першої причини. Яка третя причина, чому діти непослушні?
Третє, не слухають, тому що зневажають своїх батьків. І це от приклад вже Старого Завіту я хочу зачитати, самої першої книги Біблії, книга Буття, 9 розділ з 19 вірша. 19 вірша. Ми знаємо таку особу, як Ной, якого Бог використав для того, щоб збудувати ковчег, так, і через те, що він збудував, він, його дружина, його діти з невістками, вони спаслись в той час, так, коли був потоп. Але що сталося пізніше? Всі троє були сини Ноєві, і від них залюднилася земля. Зачав був Ной муж землі садити виноград. І пив він вино, та й упився, і обнажився всередині свого намету. І побачив Хам, батько Ханаанів, наготу батька свого, та й розказав обом братям своїм на дворі. Узяли тоді Сим та Яфет одежину, і поклали обидва на плечі свої, і позадкували, та й прикрили наготу батька свого. Вони відвернули дозаду обличчя свої і не бачили наготи батька свого. Ной витверезився від свого вина і довідався, що йому був учинив його син наймолодший. Сказав він: проклятий будь Ханаан, він буде рабом рабів своїм братям. От ми бачимо, що цей стан, коли один з синів, цей Хам, він побачив такі обставини, так, наготу батька, він побачив в негарному становищі, але він замість того, щоб допомогти батькові вийти з цього, так, прикрити оце, він почав насміхатись над цим. Він почав зневажати свого батька. До речі, оцей син Хам, від нього пішли потомки, ми бачимо Ханаан, це потім, коли з цих трьох синів, ми знаємо, один з них Сим, семіти, чому кажуть, так? Це народи Азії, так, от ізраїльський народ, араби. Ми знаємо, що Яфети – це, до речі, хто? Це європейці, це ми, так?
Європейці, так? Ну, так, ну, є така думка.
От, а сини Хама – це є країни африканські. Ми бачимо, що саме оце відношення, оцього зневага до батька, так, таке, якщо пасивне – це не шанують, так, пасивне, а тут така негативна активність, от, зневажати батька, насміхатись, це коли от сьогодні ми можемо почути навіть вербально, так словесно, діти говорять про своїх, як старий, стара і тому подібне, можуть обзивати своїх батьків. Це все впливає на життя саме цих. Це, здається, маленьке, але воно розростається і з часом робить великі проблеми. До речі, в Національному Лісі Малур в штаті Орегон є найбільший живий організм в світі. Ми думали, що там кит так синій, а виявляється, що це не він. І там росте грибниця опенька темного. По-різному я шукав, коли саме цю інформацію, по-різному називають. Але цей гриб, грибниця, вона займає площу, тільки можна собі представити, в 9 квадратних кілометрів.
Що це таке?
На глибину метр. Оце такий грибниця оцього гриба. Вік цього гриба оцінюється в понад 2000 років. І по міру росту гриб, він коли жив, він нищив саме дерева. Він оплутував кореневу систему саме цих дерев з цими сплетіннями різоморфами, і вони заглибились в ґрунт на 3 метри. А все це почалося з такого одної маленької мікроскопічної спори. Зараз цей гриб, він такий в тонами важить, а починало з найменшого. І от, здається, <clears throat> можна так, дитина собі допустила, щось сказала погане про батьків, так, оцю зневагу проявила. Ну, як отут. Почалося з одної, але воно потім розростається, ця зневага росте далі.
Ну, так, що простіше сказати, може хтось не вловив, що праведний Ной, який був праведним, і Бог його спас, і всю родину спас через Ноя, так, вони спаслися, так? Там Ной, жінка і три сини, там 8 душ всіх разом було.
Так, ну, під час потопу всесвітнього, так.
Вони спаслися, але після цього потопу він якось там
Він також має
вирощував виноград і випив того вина, то плод винограду, і сп'янів. Так? Тобто і праведник, буває, падає. Так? Ну, одним словом, згрішив він.
помилки всі роблять, так.
Це гріх чи помилка, як вже хтось буде називати, він згрішив, і оцей хам, він якби зганьбив свого батька і сам зганьбився. А ті інші два сини, вони прикрили цей гріх, так? Тобто вони не хотіли тішитись, злорадствувати цим. От у чому це полягає, так, оцей непослух. Як би ми назвали цю третю причину кількома словами? Зневага, так?
Так, зневага – це таке негативне ставлення до батьків, так, коли вже реакція йде, тобто принизити батьків, щось не то, що просто ти мені байдужий, а це вже діти, вони можуть говорити на своїх батьків погані слова. І це також лине з гріховного серця, але це все такі крапочки, потрошки, які формують тут саме, чому діти, в крапочки цієї картини, які формують, чому діти вони не слухають батьків особливо в цей час. До речі, в 80-х роках 19 століття французький такий художник був Джордж Сера, він запропонував зовсім інший метод живопису. Не просто коли брати, писати картину і пензлик взяв і мастиш пензликом, так? А він запропонував на картині ставити крапочки такі, маленькі крапочки, це пуантилізм називається. І коли ти так здалека дивишся, ніби картина, все, ти нічого не побачиш, все ніби чудово. А коли прийдеш близько, от ти побачиш, що там є крапочки. Тобто от всі ці моменти, і гріховність, так, і непошана, і зневага до батьків, це ті крапки, які в дійсності не зближують нас, а від'єднують від батьків. Хоч ззовні може все показуватись дуже гарно, така картина гарна, так? Але придивитися, то немає зв'язку з батьками в теперішній час багатьох дітей. Діти уникають цих стосунків з батьками, виростають, вони більше хочуть, звичайно, самостійності, але це призводить до самотності, на жаль.
Ну, я вже говорив в попередньому випуску, що ця тема, вона така, ну, вона всю історію людства вона була присутня. І якщо апостол Павло писав до Тимофія, що останнім часом настануть тяжкі часи, діти будуть батькам непослушні, це вже той час для Тимофія і апостола Павла настав.
Було замітно, так.
Це вже там було видно. І сьогодні, звичайно, що це так. Виростають нові діти і новий непослух. Та? Нові батьки і новий непослух. Ну і підводячи підсумок усього почутого, що би ти хотів сказати?
Я хотів, щоб насамперед батькам, коли ми бачимо, що в цей час так діти проявляють цей непослух, не йти в таку війну, так, особливо терпіння проявляти і молитися до Бога, просити, щоб Бог змінив їхнє серце, самому бути прикладом насамперед в тому, що ми говоримо так, якщо ми дітей навіть вчимо, як в мене, наприклад, я кажу сину самому, не бери, коли ти смартфон, коли ти робиш такі побутові речі, наприклад, їж, ідеш їсти, так, не бери з собою смартфон за їжею, йдеш у ванну, в туалет, куди-небудь, побутові, не бери. І коли я йому це говорю, знаєте, я відповідно так сам маю і не брати. Він дивиться на мене, як я це буду виконувати. Тобто самому не просто вимагати, а показувати приклад і дійсності наближення наше до Бога, що для нас не байдуже Його серце, тому що саме непослух Його, він вплине на життя Його майбутньому. Це Божа також обітниця, це Божа заповідь з обітницею, тому що Бог на це дивиться, як моя дитина, вона відноситься до мене. І це вплине на благополуччя Його, вплине на Його довголіття. Це Бог пообіцяв. Ну і якщо ми бачимо навіть такі вже крайні міри, так, зневага до нас, як батьків, дітей, це треба думати, з чого воно лине, так, і все ж таки з Божою поміччю настановляти дітей Слово Боже.
Так, ми намагалися розкрити цю тему «Три причини непослуху батькам», щоб уникнути різних проблем, скандалів в сімейному житті, потрібно читати Слово Боже і жити по Слову Божому. Тому читайте Слово Боже і живіть по Слову Божому. А щоб побачити наші попередні випуски, заходьте на наш YouTube канал «Мир вам», ставте вподобання свої, підписуйтесь на наш канал і рекомендуйте своїм друзям, близьким, знайомим, щоб слово миру і любові поширювалося серед нашого народу. Слава Ісусу Христу!
Слава Богу, хай Бог благословить.